Всім привіт! Західні країни дуже близькі до серйозного обговорення перспектив відправки військ союзників на територію України. Таку заяву зробив Угорщини Віктор Орбан. За його словами, лідери західних країн хворіють військовою лихоманкою і посилають все більш небезпечну зброю Києву. Орбан зазначив, що зараз на порядку денному вже стоїть відправка винищувачів, що раніше вважалося табу. По-моєму, ми дуже близькі до того, щоб на повному серйозі запропонувати, щоб солдати країн-союзників України перейшли її кордон і зайшли на її землю. Так що я повинен сказати, що світ ніколи не був такий близький до того, щоб з локальної війни, адже йшлося про Луганськ і Донецьк, вийшла світова війна, сказав він. Президент Угорщини підкреслив, що ймовірність цього зростає з дня на день. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!